Маяківська березнева вітальня вітає вас, наші любі друзі-читачі.
Раді зустрітися з вами цієї весняної пори.
Березень – первісток весни, спадкоємець лютого, провісник квітня, ранок року.
Сонце гріє, сонце сяє, вся природа воскресає. Це про березень.
Отож ми починаємо Маяківську березневу вітальню.
Вітальню. У газеті від першого березня вітали
Володимира Миколайовича Рудича,
дружина, діти, онуки і правнук надсилають шановному ювіляру найтепліші побажання.
Миколу Петровича Мальцева вітали з сімдесятирічним ювілеєм дружина Віта, Льоша, В'ячеслав, Ніка, Яна і Юра.
восьмого березня вітання надсилали Тетяні Олексіївні Ольховській.
Її вітали чоловік, син, онуки, правнук, невістки, а також іменинниці надсилали поздоровлення сестра Валентина та племінники.
Валентина Іванівна Масло приймала вітання від чоловіка Михайла, сестри Лесі, племінниць Світлани та Наталії з родинами.
Вітаємо і бажаємо ми вам, шановні іменинники, зовсім небагато. Перш за все, здоров'я. Нехай усе, що маєте, приносить вам радість. Нехай усе, чого у вас немає, не буде для вас необхідністю. Нехай усе, про що ви мрієте, обов'язково з'явиться у вашому житті.
А також бажаємо вам бути щасливими людьми, радіти кожному новому дню, знаходити задоволення у звичайних речах. Словом, цінуйте те, що маєте, і доля обов'язково обдарує вас ще більше.
Для вас звучить пісня у виконанні нашого земляка Олександра Кварти.
Приїхав козак за Дунай, казав: дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та гуляй.
Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай.
Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать.
Лучше було, лучше було не ходить, лучше було, лучше було не любить, лучше було, лучше було та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Вийшла ручки заламавши, тяженько Заплакавши, як ти ж мене покидаєш, тільки подумай.
Білих ручок не ламай, ясних очок не стирай, мене з війни зі славою собі дожидай. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Та було б, та було б не ходить, та було б, та було б не любить, та було б, та було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.
Не хочу я нічого, тільки тебе одного, ти будь здоров, мій миленький, я все пропадай.
Свиснув козак на коня, оставайся здорова, як не згину, то вернуся через три года. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було, лучше було не ходить, лучше було, лучше було не любить, лучше було, лучше було та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Та було б, та було б не ходить, та було б, та було б не любить, та було б, та було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Та було б, та було б не ходить, та було б, та було б не любить, та було б, та було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.
У Маяку від двадцять другого березня велика родина вітала з днем народження Валентину Миколаївну Омелаєнко.
Єгора Варченка з вісімнадцятиріччям вітали дядя Максим, тітка Надія та бабуся Валентина.
У газеті від двадцять дев'ятого березня колектив поздоровляв директора Богодухівського професійного аграрного ліцею Володимира Яковича Ярошенка.
Ігор Іванович Тронько відзначив свій вісімдесятип'ятирічний ювілей і найтепліші побажання йому надсилають доньки, онуки, зяті, правнуки та дружина.
Любов Трохимівну Дрюченко з ювілеєм вітає вся дружня родина.
Світлана Миколаївна Задорожня приймає вітання від дітей, онуків та правнука.
Вітання від дружини з нагоди дня народження і Олександру Павловичу Прохоренкову.
З днем народження, іменинники! Вітати хороших людей завжди приємно, а таких чудових людей, як ви, приємно подвійно.
Ми щиро бажаємо, щоб у вас завжди було достатньо посмішок, сонячних днів, вдалих ситуацій, успіху, захоплень, любові, привітань, підтримки, вірних друзів, геніальних ідей, цікавих витівок, лише важливих людей, грошей, почуттів та емоцій, сили, сміливості.
Але головне, щоб у потрібну хвилину у вас було те, що вам потрібно. Перемоги, миру і добра нам усім!
Для вас звучить пісня у виконанні Оксани Білозір.
Були, були на сонце сподівання, та раптом темна хмара надійшла, і серце вкрила прохолод чекання, і на душі поменшало тепла, де пахлотіли трави медоноси, запахло гірко духом полину, вже соловей не п'є досвітні роси, не будить серце ніжності струну. А що знайдеш, а що загубиш, ніколи не вгадаєш, коли нема того, що любиш, то любиш те, що маєш. А що знайдеш, а що загубиш, ніколи не вгадаєш, коли нема того, що любиш, то любиш те, що маєш. На самоті, смиренні тим, що маєм, ховаєм жаль за тим, чого нема. В тумані мрій надії переймаєм і спокушаєм віру крадькома. Не кожне серце знається в коханні, що нам дано, приймаємо, як є, і тим себе втішаємо в шуканні, що десь комусь нас може не стає. А що знайдеш, а що загубиш, ніколи не вгадаєш, коли нема того, що любиш, то любиш те, що маєш. А що знайдеш, а що загубиш, ніколи не вгадаєш, коли нема того, що любиш, то любиш те, що маєш. А що знайдеш, а що загубиш, ніколи не вгадаєш, коли нема того, що любиш, то любиш те, що маєш. А що знайдеш, а що загубиш, Коли не вгадаєш, коли нема того, що любиш, то любиш те, що маєш.
До квітня, любі друзі! Чекайте на квітневу маяківську вітальню.
І, звісно, залишайтесь з маяком, щоб була змога привітати рідних і близьких людей через газету, інтернет або вітальню.
Разом до перемоги!
До перемоги!